восьмого березня у галереї «Квашарт» відкрилася колективна виставка художників Олександрії. Стіни галереї заповнені різноманітними квітами. Тут кожен знайде собі квітку до душі.
На сегодняшней выставке представлено более десяти художников александрийских, э, и профессионалы, и любители, и те, кто только начал творить. Поэтому э, наслаждайтесь, смотрите, любуйтесь, общайтесь с художниками.
Художниця Лариса Добровольська малює з дитинства і є чимало поціновувачів її роботи. Та попри це виставка у галереї – її дебют.
Рисую с детства. Ну, рисовала акварелью, карандашами, потом, э, ну, в принципе, любим, любыми красками, какие, ну, есть. И там. В последнее время стала рисовать на холсте маслом и акрилом. Э, Работы, в принципе, люблю, ну, в принципе, как рисовать люблю цветы, природу. Ну, пробовала портреты, тоже рисовала.
Художник Олександр Султан спеціально для цієї виставки написав чотири картини – пейзаж «Макове поле» та три натюрморти «Квіти».
Я художник-самоучка, рисую с детства, профессионально э, с девяносто девятого года начал заниматься. Работаю в стиле реализм. Э, Холст, масло. В основном пейзажист. Ну, также работаю и портреты, и натюрморты.
Вік художників, чиї роботи беруть участь у виставці, різний. Є молоді художники, які тільки розпочинають свій творчий шлях, а є й досвідчені люди, чиї роботи вже є за кордоном.
Пішла на пенсію, і потім я вже почала серйозно займатися малюванням. Ну і в основному я люблю малювати портрети. Мені люди заказують. <laughs> Дуже багато в мене портретів нас, ну, заказують. Друзів в мене всіх. <laughs> У мене вдома нема нічого. Я просто всім дарую. Якщо я собі щось намалювала, я <laughs> все, воно в мене довго не задержується.
На виставці, окрім картин, представлені роботи рукодільників Олександрії. Ви можете не лише помилуватися сувенірами, а й купити їх собі чи на подарунок.
Представляю свої скринічки для грошей. Е, Це скринічки оздоблені е, квітами, вони також оздоблені акварельними мініатюрками. Я малюю досить <laughs> недавно, тому тільки мої малюнки можна побачити на моїх роботах.
Рукодільники і художники дуже вдячні Ірині Кваші за те, що вона організувала і відкрила першу в Олександрії галерею, де можна проводити виставки та інші культурні заходи.
Это вот спасибо, Ирина приехала и тут взяла так инициативу в свои руки. Раз мы ведь большинство здесь познакомились-то, собственно, <laughs> благодаря ей. Вот, хотя городок маленький, художники друг друга не знали. И, собственно, вот из-за этого тут и оказались все вместе. И слава богу, и дай бог, тут надо бы и помочь, как бы, <laughs> конечно, каким-то то ли власти, то ли, я не знаю, местной. Потому что это такой вот у нас как бы оазис культуры, ну, не было ничего такого. Так сидели по своим мастерским и друг друга толком не знали. Так что это здорово.
Художники говорять, що участь у таких виставках дає можливість почути відгуки про свої роботи, як інших художників, так і просто глядачів.
В першу чергу Це знайомство з новими людьми, художниками. Е, Я багато <laughs> відкрив для себе е, знайомств в, в цьому місті, бо я так як ну, взагалі я тут рідко буваю. Е, І для мене було таке відкриття, що в нас така галерея відкрилася, і мені було е, цікаво просто приймати участь е, в цій події.
Виставка триватиме до двадцять шостого березня. Галерея «Квашарт» знаходиться за адресою вулиця Червоноармійська, п'ятдесят шість. Дні роботи з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої години, у вихідні з одинадцятої до дев'ятнадцятої години. Вхід на виставку безкоштовний.